Прем'єр-міністру України поставлена задача вирішити питання так званих ВІП-палат та відмінити усі нормативні акти, які цього вимагають. У нас не совок, вибачте, і не буде ніяких люксових палат для членів ЦК. В жодного політика чи бізнесмена у державних та комунальних лікарнях не буде кращих умов, ніж у звичайного українця. Ви будете перебувати саме в тих палатах і тих лікарнях, які за 28 років ви побудували в цій країні. Можливо, тоді зрозумієте, як це не мати можливості лікуватись у Швейцарії або Ізраїлі. Рівні умови стосуються абсолютно всіх. Виключень не буде і для перших осіб держави – президента, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради. А ще я наполегливо рекомендую керівникам медичних закладів не перетворюватись у готельєрів, не займатись торгівлею палатами чи облаштуванням ординаторських під перебування якихось там шишок. Інакше будуть санкції.